Туман над рікою, світанок горить, рибалка в душі, у серці щось свинить. Збираю снасті, беру я свій шлях. Улов завжди поряд, усе на руках. Вудки блищать, приманки в строю. Відчуй себе майстром на рибальськім бою. В цьому магазині кожен знайде все для улову, це місце святе. Улов твій ключ до водяних скарбів, тут снасті на кожен стиль ловлі риби. Щука, судак, короп чи лин, улов завжди влучно, як влучний спінінг. Улов твій ключ до водяних скарбів, тут снасті на
А сьогодні ми будемо пробувати ловити коропчука. Приїхали на таке чудове озерце
Дніпро обіймає своїми струмками, трофей зачаївся між води й каміння, але я готовий, снасті зі мною.
в Іркліївському районі. Будемо питатися щось зловити. Я вам покажу.
В улові знайдеш перемогу свою. Балансири грають у сонячних променях, живець привертає щуку до ловлення. Не треба чекати, бери і спіймай. У улові секрет рибацьких трофей знаю де. Улов твій ключ до водяних скарбів, тут снасті на кожен стиль ловлі риби. Щука, судак, короп чи лин, улов завжди влучно, як влучний спінінг. Трофейна щука чи дзвінкий судак, магазин улов знає правильний знак. Якісне спорядження тільки у нас, щоб риболовля вдалася в будь-який час. Так, друже, скоріш до улову біжи, рибальські мрії у реальність втіли. Щоранку, щоночі за вітром пливе, улов завжди поряд, і ти там живеш. Улов твій ключ до водяних скарбів, тут снасті на кожен стиль ловлі риби. Щука, судак, короп чи лин, улов завжди влучний, як влучний спінінг. Улов твій ключ до водяних скарбів, тут снасті на кожен стиль ловлі риби.
Сьогодні наколотимо гарної прикормочки.
Щука, судак, короп чи лин, улов завжди влучний, як влучний спінінг.
Тигровий оріх.
Дніпро обіймає своїми струмками, трофей зачаївся між води й каміння, але я готовий, снасті зі мною.
Добавим ще амінокомплекс, конопля
В улові знайдеш перемогу свою.
в сиропе. Ну, сейчас мы сделаем первое вложение сначала.
Балансири грають у сонячних променях, живець привертає щуку до ловлення. Не треба чекати, бери спіймай, у улові секрет рибацьких трофей знай.
Трошки води. О,
Туман над рікою, світанок горить, рибалка в душі, у серці щось звенить. Збираю снасті, беру я свій шлях. Улов завжди поряд, усе на руках.
ну не, нормально.
Вудки блищать, приманки в строю, відчуй себе майстром на рибальському бою. В цьому магазині кожен знайде все для улову, це місце святе. Улов твій ключ до водяних скарбів, тут снасті на кожен стиль ловлі риби.
О, така буде. Хай трохи настоїться.
Щука, судак, короп чи лин, улов завжди влучний, як влучний спінінг.
Тоді добавимо остального.
Улов твій ключ до водяних скарбів, тут снасті на кожен стиль ловлі риби.
Добавляємо комплекс.
Щука, судак, короп чи лин, улов завжди.
Влучний спінінг. Дніпро обіймає своїми струмками, трофей зачаївся між води й каміння, але я готовий снасті зі мною.
І розмішуємо.
В улові знайдеш перемогу свою. Балансири грають у сонячних променях, живець привертає щуку до ловлення. Не треба чекати, бери, спіймай, у улові секрет рибацьких трофей знаю.
У нас вже підсохло. О.
Улов твій ключ до водяних скарбів, тут снасті на кожен стиль ловлі риби.
Отаке виходить. І набиваємо нашу кормушечку.
Улов завжди влучний, влучний спінінг. Трофейна щука чи дзвінкий судак, магазин «Улов» це є правильний знак, якісне спорядження тільки у нас, щоб риболовля вдалася в будь-який час.
Один із монтажей зробимо під конус на бойліки тігровий оріх.
Так, друже, скоріш до улову біжи, рибальські мрії у реальність втіли, щоранку, щоночі за вітром пливе, улов завжди поряд, і ти там живеш.
Набиваємо гарно. Отак буде.
Улов твій ключ до водяних скарбів, тут снасті на кожен стиль ловлі риби. Щука, судак, короп чи лин, улов завжди влучний, влучний спінінг. Улов твій ключ до водяних скарбів, тут снасті на кожен стиль ловлі риби. Щука, судак, короп чи лин, улов завжди влучний, влучний спінінг. Дніпро обіймає своїми струмками, трофей зачаївся між води й каміння, але я готовий снасті зі мною.
І делаем заброс.
В улові знайдеш перемогу свою. Баланси грають у сонячних променях, живець привертає щуку до ловлення. Не треба чекати, бери, спіймай, у улові секрет рибацьких трофей знай.
Перша рибка є. Карасика поймали на гітарку і кукурузка була наживочка.
Горить рибалка в душі, у серці щось дзвенить. Збираю снасті, беру я свій шлях.
Так що з почином.
Улов завжди поряд, усе на руках. Вудки блищать, приманки в строю. Відчуй себе майстром на рибацькім бою. В цьому магазині кожен знайде все для улову, це місце святе.